Ковід повернувся. У сусідній з Буковиною області зафіксували новий субваріант коронавірусу «FLiRT». В Україні кількість хворих на коронавірус почала зростати. Як повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін, три випадки нового субваріанту COVID-19 «FLiRT» виявили у Києві та на Франківщині. Скільки хворих ковід на Буковині, які штампи переважають та з якими симптомами звертаються хворі до лікарів? Далі у сюжеті.
З початку 2024 року в інфекційному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні майже 110 хворих на ковід пройшли курс лікування, а це на 40 пацієнтів менше, ніж торік. Лікарі кажуть, нині коронавірус відрізнити від звичайного ГРВІ складніше, адже якихось характерних тільки йому симптомів немає, як, до прикладу, було під час пандемії – втрата нюху та смаку. Івану Дмитрюку 83. Вперше захворів на коронавірус у 2020 році. Після цього отримав дві дози вакцини. Тиждень тому йому і дружині лікарі знову поставили діагноз COVID-19.
Це тепер так, як будто простудився на грип заслаб. Це така болячка. Температура була, впала температура. Було, кашель було, і тепер кашель є, ну, слабенький вже. Бо дають лікарство від кашля, та і все нормально.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні станом на 5 серпня 7 пацієнтів з COVID-19. Усі вони старше 65 років.
Стан цих пацієнтів середньої важкості, двоє з них готуються на виписку. 80% цих пацієнтів, які в нас, вони не вакциновані, або ж вони не мали повну дозу вакцин.
За словами інфекціоністки, нині перебіг захворювання у пацієнтів з COVID-19 змінився. Якщо раніше хворі перебували у лікарні до 3 тижнів і кожен другий потребував кисневої дотації, то зараз вони проходять лікування 10-12 днів.
Це не той ковід, з яким ми мали справу 20, 21, 22 рік. Наразі перебіг значно легший. Як правило, пацієнти, які до нас поступають, звертаються зі скаргами на високу температуру тіла, це 38 і більше, біль в горлі, заложеність носа, сухий кашель. Як правило, такі скарги тривають 3, 4, 5 днів, стан хворих поліпшується і вони одужують.
На Буковині щомісяця фіксують випадки коронавірусу. Переважає штам Дженні. Минулого тижня у Чернівецькому центрі контролю та профілактики хвороб 30 ПЛР-тестів виявилися позитивними. Цього ж вже 60.
Випадки ковіду реєстрували щомісяця. Якщо говорити про загальну ситуацію з гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі COVID-19, то зараз ми не відмічаємо зростання захворюваності, але для того, щоб вчасно зафіксувати Ми не припиняємо епідеміологічний нагляд. Найбільшою звикло кількість випадків є на території Чернівецького району в місті Чернівцях. Вакцинуватись потрібно, вакцина є. Звертатись треба до сімейного лікаря або в заклад охорони здоров'я за місцем проживання.
В Україні минулого тижня епідеміологи виявили у Києві та Франківщині три випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон» із назвою «FLiRT», який швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть і вакциновані. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини C4.